Угу.
Це сніданок з 1+1, канал 1+1 Україна, ТЕТ, Ютуб сніданку. Ми в прямому ефірі працюємо. Дякую, що з нами.
Так, ну і зараз, друзі, маємо велику честь поговорити про наші українські промисли, про писанкарство, гутництво, косівську кераміку, наприклад, решетилівську вишивку. Зовсім скоро це все побачить у світі. А все це тому, що режисерка Ольга Навроцька та експертка з креативних індустрій Уляна Хром'як створили чуттєві відео про це в межах міжнародної промо-кампанії. Українки зняли круті ролики про давні народні художні промисли і про їхнє сучасне життя. Тому давайте подивимося зараз трішечки інформації про це, а потім поговоримо з дівчатами тут в студії.
Там стільки краси, це так стильно зараз, подивіться.
Ольга Навроцька – відома режисерка, письменниця та продюсер. В минулому – талановита дизайнерка, яка працювала з багатьма зірками, створювала одяг для музичних кліпів та працювала стилістом для журналів. Уляна Хром'як – експертка із креативних індустрій та виконавча директорка Українського дому в Давосі. Раніше очолювала Офіс розвитку креативних індустрій при Міністерстві культури. Зараз обох українок об'єднала робота над популяризацією українських художніх промислів у світі. Ольга та Уляна створили національну промокампанію під назвою «Етніка: українські народні художні промисли». Це 4 відео, в яких розповідають про традиції косівської мальованої кераміки, гутництва, решетилівської вишивки білим по білому та писанкарства. Разом із FILM.UA Group, Мінкультом та супровідом урядових реформ в Україні Уляна та Ольга доступно довели, що унікальні вишиванки та керамічні вироби – це не завжди музейні артефакти, а стильні елементи нашого сьогодення. Проморолики звучать як українською, так і англійською, щоб іноземці краще зрозуміли наші традиції і багату автентичну культурну спадщину.
Ольга Навроцька, Уляна Хром'як, ми вітаємо вас, дякую дуже. Спасибі, що разом з нами.
Доброго ранку, дякуємо, що прийшли.
Ми вже бачили одним оком фактично зараз у сюжеті, як це все, який це все має вигляд.
Доброго ранку.
Шалено красивий, шалено стильний, шалено зрозумілий на
Дуже стильно, так.
Дякую.
Заході, чого, ну, насправді рідко бувало з українським мистецтвом народним, та?
Знаєте, як колись було, умовно кажучи, там другорядна українська культура, коли була частиною імперії, та, а це вже теж другорядне, та?
Я так розумію, що дівчата просто взялися за те, щоб розвінчати оцей міф про примітивність української культури, а навпаки показати, що це круто і стильно.
Це мета нашого життя.
Дівчата, як ви здибились взагалі? Як це все почалось і з чого почали?
Я розкажу пару слів. Звичайно, все це почалось у 2021 році з Міністерства культури і інформаційної політики, де ми започаткували фестиваль «Етніка» народних художніх промислів і, власне, показати крутизну, сучасність народних художніх промислів, а також майстрів.
Угу.
Ось, і цей фестиваль був дуже успішним, і з цього ми почали.
Угу.
Після того, як почалася війна, ми перевозили, релокували обладнання для косівської кераміки зі Слов'янська.
Угу.
Це був прес для глини, і ми його перевезли, власне, тоді, коли почалося вторгнення, і почали роботу з косівськими майстрами. І, власне, допоміг нам в реалізації цього проекту канадський проект SURGe. Це супровід реформ в Україні за підтримки канадського посольства та імплементований компанією Alinea International в Україні. І ми вирішили почати співпрацю, власне, з FILM.UA і з Ольгою для того, щоб показати сучасну Україну, для того, щоб показати, які круті у нас майстри і яка крута у нас культурна спадщина.
Оля, от є 4 ролики, ви їх створили про різні народні мистецтва.
Угу.
Розкажіть, як вони розділені, за яким принципом?
Ну, це був вибір Міністерства культури і саме фонду, тобто взяти спочатку ці чотири тільки промисли.
Угу.
У нас же їх багато, але вони такі яскраві і вони дуже показують нам і різні регіони України, ну,
Насправді.
Ага.
тобто і різне, де ти можеш це використовувати, наприклад. Да? Тобто вишиванка, там кераміка, тут писанки, ну, тобто і гутництво.
Ага.
Ну, тобто це було просто як, ну, ми сподіваємося, що це тільки початок. <laughs>
Далі будуть промисли ще додаватися, я так розумію, так?
Ми хочемо, ми дуже хочемо, да, тому що хочеться показати і країні нашій показати, що це можна використовувати, що це може виглядати стильно, класно, сучасно. Ну, тобто я це роблю вже багато років.
Ага.
Багато людей це робить багато років.
Угу.
Я знаю таких людей, і їх немало. От, але хочеться, щоб в кожної сім'ї, в кожній родині була косівська кераміка, було гутництво, да, тобто всіх були вишиванки. І хотілося б, до речі, щоб ці вишиванки були аутентичні, ну, тобто, щоб всі знали сенси цих вишиванок, цих речей.
Угу.
Ну, а писанки – це взагалі просто, ну, для мене це якийсь вообще космос.
До вас дуже світоглядне питання, але разом з тим і практичне. Як позбавитись від сприйняття такої української народної культури, отакої нудьги, нецікавості, немодності? Є якісь рецепти? Що це насправді круто і цікаво?
Я вам скажу, рецепт був один – повномасштабне вторгнення. Всі відразу звернули увагу на своє коріння. Ну, не всі, але дуже багата кількість людей вдруг прозріла.
Угу.
Як на мене, це було прозріння. Тобто перше прозріння було в 2014 році, От, і друге прозріння було в 22-му. Після цього люди почали звертати увагу. Я це відчуваю, я це бачу, тому що до цього ти ходив і казав: подивіться, да подивіться, подивіться. І це було дуже маленький осередок людей.
Угу.
А зараз це просто масово, і людям цікаво. І я взагалі вважаю, що коріння – це фундамент нації. Якщо ти не знаєш свого коріння, ти не знаєш, хто ти. І якщо б люди знали, наскільки ми потужні, наскільки ми давні, що, ну, промисли, там, наша історія і все, то цей от синдром меншовартості, з яким я борюся, блин, <laughs> дуже сильно, він уйде. Ми круті, ми класні, нам є що показати світу, і нам не потрібно нічого вигадувати. Нам просто треба поїхати в Косів <laughs> і зняти косівську кераміку чи показати вишиванки білим по білому.
Ну, просто багато людей, можливо, не розуміють, як це от на побутовому рівні, да, або в практичній площині правильно вписати це в своє життя, тому що цей міф до сих пір існує. Можливо, ви дасте якісь поради або своє бачення, як це правильно зробити, щоб це реально було красиво, стильно, доречно і щоб це виглядало, ну, це прикладна штука була.
Ну, ми так трошки зробили це в роликі, показали, да, в відео, що це якось як можна поєднати.
Угу.
Тобто там є і сучасні вироби сучасних наших майстрів, і сучасних майстрів давні вироби, ну, тобто по класичні.
Угу.
І, ну, в моєму житті це вже норма. І як тільки я поїхала в це відрядження і там себе постила в соцмережах, що ось там косівська кераміка, мені подружки, так, мені оцю макитру, а мені оцей каменець, там тра-та-та, я всіх звожу.
Привези щось, так?
Да. І я кажу всім, до речі, кажу всім, будь ласка, в кожній родині повинно бути щось українське, щось таке, ну, рідне, і косівська кераміка, і гутництво, і вишиванка, і писанка, ну, тобто можна далі перечисляти. Да.
Ну, в нас 17 народних художніх промислів, тому <laughs> ми тільки почали з 4, і ми їх обирали в зв'язку з тим, що косівська кераміка, вона, власне, внесена до репрезентативного
Ось.
Угу.
списку ЮНЕСКО, а писанкарство і решетилівська вишивка білим по білому, вони номіновані. Гутництво ми обрали, тому що в нас залишилася одна тільки піч гута на Західній Україні, і воно зникає.
Да.
Тобто ми хотіли показати, наскільки це важливо, власне, зберігати наші традиції і наші промисли.
Розкажи про те, що єдина піч на всю Україну, а в Італії скільки ти розповідала?
Ну,
50 чи 60 на одне
Схожих таких,
так,
Мурано.
да? За принципом.
схоже, це муранське, так.
Да.
Ми всі знаємо про муранське скло, і ніхто не
Муранське скло, так?
Абсолютно.
знає про українське гутництво, так?
А в нас воно не гірше. Ну, тобто.
Ага, ага.
Тобто, і от ми хочемо, в принципі, показати, що ми теж маємо своє коріння, і це гутництво, яке було теж започатковано багато років в Україні, і воно повинно жити.
От навіть те, що ви кажете, це, в принципі, все про закордон, для закордону так само, не тільки на внутрішній ринок. Де це можуть побачити цю промокампанію за кордоном? Як вона працює, як вона протидіє зараз усьому цьому інформпростору, який часто наративи з Росії приходять, та як це все працює?
Ці дезінформації якісь.
Ми зробили ці відеоролики з англійськими субтитрами. Ми співпрацюємо з Міністерством закордонних справ, ми багато співпрацюємо з посольствами України за кордоном і так само з міжнародними журналістами для того, щоб показати ці ролики на різних міжнародних площадках.
Угу.
Ви знаєте так само, що я так само є виконавчою директоркою Українського дому в Давосі, і ми теж будемо презентувати ці ролики в Давосі в січні місяці. Тому
Уляно, ну і ми бачимо, з'явився QR-код. Просто підкажіть, як можна долучитися.
ті люди, яким не байдужа українська культура, які хочуть підтримати українські народні промисли, а також креативні індустрії, будь ласка, це QR-код, де ви можете оглянути всі відеоматеріали, які ми відзняли. А так само, власне, хочу закликати долучитися і поспілкуватися з Українським центром культурних досліджень, які безпосередньо займаються розвитком народних художніх промислів і так само розвитком креативних індустрій і багатьох інших речей, тому можна до них зателефонувати, з ними зв'язатись і співпрацювати.
Оля, ви чули, що Ульяна проанонсувала? Ще 17 народних промислів, а ролики 4.
Я вже хоч зараз, от покличте мене, я кажу, їду.
Готові знімати, так?
Я вам скажу, що сам процес зйомок, просто поїхати у відрядження і познайомитися з цими людьми, це взагалі просто космос, тому що ці люди, які зберігаються все, які все це роблять, вони унікальні, в них така енергетика.
З майстрами, так?
Я все время жаліла, що в мене немає мікрофону, щоб там записати, що вони дуже багато історій вони мені розповідали.
Угу.
І я можу трошечки там, ну, просто розказати про них.
До речі, Уляна, це теж ідея від Олі. Оля знімає таку красиву історію для закордону та для прочитання універсального. Можливо, ще у вас буде ідея зробити документальні фільми. Ми, якщо що, долучимось, так що все, я вам
Ну, та не то, що ідея,
Для
серйозно кажу.
ми хочемо зробити етнографічно, ну, тобто круті такі проекти, щоб розповідати про це, сам процес показувати.
України, так.
Ми, до речі, все
От хай це буде анонсом, і хай це стіл буде таким, знаєте, засновком великих історій.
супер,
Правда, спасибі.
Так. Ольга Навроцька, Уляна Хром'як, дякуємо, що прийшли.
ми раді, ми раді.
Цікавтеся нашим українським.
Анжелка не розповіла про людей самих крутих.
Бережіть українське коріння, бережіть українську культуру. І ми
Спасибі вам.
Так, бережіть, будь ласочка, да, і
переможемо обов'язково.
Це перша розмова і тільки початок проекту.
використовуйте це в житті.